Доброго дня, друзі! Сьогодні на заняття з математики до нас прилетів кольоровий незнайомець. Відгадайте, хто він. Все, що скаже він, повторить, всі слова твої відтворить. Різнобарвна нього спина, в тропіках його родина. Це папуга. Папужка прилетів до нас із джунглів. Це такі тропічні густі ліси, в яких ростуть ліани і пальми. Папужка прилетів не просто так. Він приніс з собою загадкову карту, на котрій є певні позначки. Потрібно ж розібратися, що ті позначки означають. Вгору. Що є вгорі? Це може бути і небо, і сонце, і стеля, і лампочка. Що є внизу? Земля, трава, каміння, в когось, можливо, килим, якщо він знаходиться в кімнаті. Озирніться довкола себе. Що знаходиться праворуч від вас? А що знаходиться ліворуч від вас? А що ж означають ці позначки? Як ці позначки звуться? Так, це цифри. Вони позначають кількість предметів. Папужка просить розшифрувати карту і порахувати стрілки, які вказують, як долетіти до місця призначення.
Від жовтої до блакитної одна стрілочка вниз, дві стрілочки ліворуч, одна стрілочка вгору, дві стрілочки ліворуч, одна стрілочка вгору. Від рожевої до фіолетової одна стрілочка вгору, дві стрілочки праворуч. Від блакитної до червоної три стрілочки вгору.
Добралися ми з вами за вказаним маршрутом до найліпшого друга папужки.
Це що за пустунка? На ліані веселиться, на хвості гойдається, скаче і кривляється. Мавпа має для нас листа. Поглянемо, що там. Познайомтесь, це 4. З нею в дружбі усі звірі, бо чотири лапи мають, вправно ними чебиряють. Цифру цю зовуть 4. Вас вона вітає щиро, мов козачка жартівливо випинає лікоть вліво. Роздивіться малюнок і скажіть, на що схожа цифра 4. А тепер спробуємо в повітрі обвести цифру 4, щоб краще її запам'ятати. Це мішечок мавпи. Заглянемо, що вона носить із собою. Банани. Скільки їх? 4. М'ячики. Скільки їх? 4. Апельсинки. Скільки їх? 4. Зробимо мавпочці подарунок. Подаруємо їй 3 цукерки. Але мавпочка не хоче 3 цукерки. Улюблене число мавпи 4. Скільки не вистачає цукерок? Правильно, одної. Подаруємо їй повітряні кульки. Скільки їх? 2. А скільки треба додати, щоб було 4? Правильно, і ще 2 повітряних кульки. Мавпеня любить морозиво. Скільки морозива? 1. А улюблене число мавпочки 4. Що ж будемо робити? Так, додамо іще 3 морозива. Молодці! Папужка з мавпеням гуляють джунглями, густими лісами, і все, що бачать, вони рахують. Спробуємо і ми. Порахуйте, скільки пальм? Так, 3. Скільки зміїв? 2. Скільки тигрів? 1 тигр. А скільки калібрів? 4. А туканів?
Три. А скільки ж папуг? Вірно, 4. Отож, яку цифру ми сьогодні вивчили з мавпеням? Цифру 4. Запам'ятайте її добре, тому що вона нам знадобиться на наступних заняттях. Прощавайте, папужка і мавпеня. І ви, любі діти, до нових зустрічей!